Мої вам вітання! Сьогодні готуємо мариновані овочі на зиму. Рецепт дуже вдалий. Овочі зберігають свою щільність. Огірки, кабачки, цукіні і морква хрусткі. Всі овочі смачні по-своєму. Таке асорті прикрасить і святковий стіл, і звичайну вечерю. Підготуємо всі приправи, зелень. Їх перелік ви бачите на екрані. Не обов'язково все класти, виберіть те, що вам більше до вподоби. З овочів у мене огірки, морква, кабачки, цукіні, болгарський перець і кукурудза. Овочі можна порізати кружальцями, шматочками, смужками. Можна проявити любу свою фантазію. У мене ось такий ніж для фігурної нарізки. Я ним порізала цукіні і кабачки кружальцями, а моркву смужками. Овочі будемо консервувати методом подвійної заливки кипятком. Це дозволить нам вберегти їхню пружність. Спочатку в добре помиті сухі банки викладаємо зелень, листя хрону, суцвіття кропу, листочки вишні і смородини, а також всі овочі. Гарно виглядає кукурудза поряд з зеленим цукіні. І я ще додатково порізала кружальцями моркву. Зверху викладаю огірочки цілі і порізані. Всипаю в банки перець горошком і духмяний перець. Кришки я стерилізую шляхом кип'ятіння протягом п'яти хвилин. Чайник в мене закипів, і я обережно окропом заливаю кожну банку. Бажано доливати до самого верху. Прикриваємо банки стерильними кришками, потім прикриваємо серветкою і укутуємо ковдрою. Приблизно через десять-п'ятнадцять хвилин воду з банок зливаємо. Вода закипіла і вдруге заливаємо нею овочі. Прикриваємо кришками і укутуємо. Приблизно через тридцять п'ять-сорок хвилин, коли банки вже не будуть гарячі, зливаємо з них воду і готуємо маринад. До отриманого об'єму необхідно додати один стакан води, щоб поповнити втрати, бо вода може розливатись, як у мене. До одного літру води додаємо дві столових ложки солі, три столових ложки цукру без верха. І коли маринад покипить хвилин п'ять, додаємо вісімдесят мілілітрів оцту. Спочатку вимикаємо газ під маринадом, а потім додаємо оцет. І відразу заливаємо маринад в банки. Я підготувала два літри маринаду, і мені вистачило на чотири літрові банки. Правда, трошки залишилось.
Відразу банки закручуємо, перевертаємо догори дном, щоб перевірити якість закручування. Вкриваємо ковдрою. Таким чином продовжується процес пастеризації. Зазвичай я так залишаю банки на ніч. Я буду вам дуже вдячна за вподобайки і коментарі. Це підтримає мій канал. Напишіть мені, які ви консервуєте овочі. Я буду рада вашим порадам. Детальніший опис ви знайдете під відео. З минулого року у мене залишилась одна баночка таких маринованих овочів, але я тоді додавала ще червоний перець. Огірочки смачні, хрусткі, гарне поєднання кольорів всіх овочів. Це буде дійсно смачна і гарна прикраса святкового столу. Всім бажаю міцного здоров'я, віримо в перемогу і дякуємо кожному захиснику України.